Rover Evoque двадцятого року випуску, автомобіль на двохлітровому бензиновому двигуні, повний привід, офіційний автомобіль. Має такі гарні двадцяті великі колеса, топову оптику, автосвітло, автодальній, е, виїжджаючі ручки, комплектація пі двісті ес. Хто взагалі розбирається, це, в принципі, дуже непогана комплектація. Отак виглядає салончик. У нас підігрів руля, мультикермо, круїз-контроль, великий екран, у них навіть тут два взагалі, CarPlay є, лед щиток, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, підігрів руля. А, дуже стильово виглядає. Сенсорні кнопки на рулі, все сенсорне. А, отак виглядає задній ряд сидінь. Є Isofix, ось для кріплення дискового крісла. А в цілому дуже і дуже прикольне авто. І її плюс, що це офіціал з п'ятдесят тисяч пробігу і обслуговування тільки по офіціалу. Має таку задню частину автомобіля, як, як я казав, комплектація пі двісті ес, сервопривод багажнику, дуже агресивні фонарі, схожі на Velar, виглядає зачетно. Білий класний колір, отак автомобіль виглядає по колу. Кому зацікавив цей офіційний Land Rover, Range Rover Evoque, всі деталі отам за телефончиком, а ви підписуйтесь на наш YouTube канал і ставте ваші лайки. Всім гарного дня!